Інформаційний ранок на Суспільному триває. Набув чинності закон про отримання громадянства України. Його 21 квітня підписав президент України Володимир Зеленський. Відповідно до тексту закону, іноземець, який планує отримати українське громадянство, повинен написати заяву про те, що в разі набуття громадянства він складе іспити з української мови, основ Конституції та історії України та впродовж 2 років надасть документи про це. Більше про це будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку народний депутат, голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Тарас Тарасенко. Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, ось аби отримати громадянство України, особа мала раніше складати будь-які іспити. Розкажіть нам про це і що є нового в цьому законі.
Щоб отримати громадянство України і до вступу в силу даного закону, який підписав президент, потрібно було здати іспит з державної мови, але він визначався не, скажімо так, не державною структурою, а просто визначався, що достатній рівень володіння державною мовою. Тобто не було ніяких критеріїв. Зараз такі будуть критерії встановлені, і, відповідно, іноземець повинен бути здавати іспит з української мови як учень або студент і володіти повноцінно державною мовою України. А щодо інших нормативів, то я однозначно за і голосував за цей закон також про те, що будь-хто, хто хоче стати громадянином України, це може бути іноземець, особа без громадянства, він повинен знати Конституцію України і знати історію України. Ця практика дуже поширена в інших країнах Європи, Америки. Тобто ми формуємо зараз ідентичність українця. Особа, а таких, я думаю, буде дуже багато зараз, які воюють в Україні, вони захочуть залишитись в Україні. Тому що, крім того, коли настане перемога, нам ще потрібно буде перемагати і в мирний час, перемагати над собою, відновлюючи Україну. І ми, як держава, даємо цей шанс.
Пане Тарасе,
Так.
скажіть, будь ласка, чи регламентує якось цей закон сам формат цих іспитів з української мови, історії України та Конституції? Тобто, чи не стануть ці іспити просто якимись формальностями, де будуть якісь елементарні запитання? Хто має розробляти ці іспити? Як це все має відбуватися? Чи регламентує це закон?
Взагалі законодавство України не регламентує положення іспитів, і це повноваження Кабміну і відповідної служби. І це встановлено в законі, що ми передаємо ці повноваження. Верховна Рада зобов'язала Кабмін встановити відповідні положення. Ну, я навіть дивуюсь такому питанню, що це може бути профанація. Відповідно, рівень знання Конституції, історії України, державної мови буде визначатись державними установами. Як це робиться в державі, можу коротко сказати, це буде зібрана наукова рада з різних університетів і буде визначено той рівень знань, який необхідний для того, щоб стати громадянином України. Ми можемо встановити дуже високу планку, але це також потрібно розуміти тоді, що дуже мало громадян, дуже мало іноземців можуть стати громадянами України. Тут потрібно буде шукати баланс, і це питання вже до науковців, до викладачів, для того, щоб вони розробили ці іспити і встановили цю планку.
Як я для себе зрозумів, згідно з новим законом про отримання громадянства, людина, яка отримає українське громадянство в майбутньому, зобов'язана впродовж двох наступних років подати документи про те, що вона такі іспити з української мови, з історії України і зі знання Конституції України склала. Де логіка, чому не навпаки, чому не спочатку екзамени, а потім громадянство, а в нас виходить спочатку громадянство, а потім зобов'язання скласти іспити?
Логіка тут є, але тут потрібно розділяти норми закону. Ту норму про зобов'язання ви озвучили, і вона стосується виключно осіб, які вже допомагають Україні, які зробили визначні вчинки, які зараз захищають Україну, незалежність України. Тобто ці особи мають право отримати громадянство зараз, але беруть на себе зобов'язання. Тобто вони вже вчинили такі вчинки, які дають їм право стати громадянином України, але це не позбавляє їх обов'язку знати історію і конституцію, державну мову. Всі інші, хто забажає стати громадянином України, вони зобов'язані спочатку будуть здати екзамени з таких предметів: українська мова, конституція і історія.
Тобто все ж спочатку іспити, потім громадянство, і лише існують виключення для тих людей, які вже зробили певний внесок в розвиток України.
Так, за загальним правилом ви вірно зазначили, і ми повинні розуміти, ми цю норму про зобов'язання якраз зазначили, оскільки дуже багато іноземних громадян зараз виключно допомагають Україні. І ми розуміємо, що вони захочуть залишитись в Україні, стати громадянами України.
Чи передбачає новий закон якісь винятки, чи може отримати громадянство України хтось без іспитів взагалі?
Цей закон не передбачає таких винятків. Отже, зараз ми встановили норму про зобов'язання для того, щоб якщо людина працює вже на державу України, захищає державний суверенітет, у неї немає часу вивчати історію України, Конституцію України. Вона приїхала за кордону. Ми бачимо, парламентарі приїжджають за кордону, вступають до лав Збройних сил України. І тобто ми даємо їй шанс після того, як настане перемога, 2 роки вивчити Конституцію, історію України, щоб вона українську мову, щоб ця людина могла бути повноцінним членом українського суспільства.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за пояснення. Це був Тарас Тарасенко, народний депутат, голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ну а ми нагадаємо собі та вам умови набуття українського громадянства у матеріалі, який підготували наші колеги.
Іноземець, який бажає отримати українське громадянство, зобов'язаний подати письмову заяву про те, що в разі набуття громадянства він складе іспити з основ Конституції України, історії країни щодо рівня володіння державною мовою та протягом 2 років надасть документи про складання таких іспитів. Упродовж 2 років іспити мають скласти також ті, хто отримав громадянство за визначні заслуги перед Україною, становлять державний інтерес для країни, проходять військову службу за контрактом та люди, які отримали дозвіл на тимчасове проживання. Невиконання цих зобов'язань буде підставою для втрати громадянства.
Ну, а ми продовжимо говорити про закон, який набув чинності, власне, закон про отримання громадянства України. З нами на зв'язку Данута Мазурик, членкиня Національної комісії зі стандартів державної мови. Пані Дануто, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Дануто, ось в законі вказано, що особа, яка набуває громадянство, повинна скласти іспит з української мови відповідно до рівня, який визначила Нацкомісія зі стандартів державної мови. Скажіть, будь ласка, який це рівень і загалом які будуть вимоги?
Ну, насамперед хочу сказати, що така норма вже чинна більше ніж 2 роки. Від 16 липня 2021 року вступила в чинність норма закону про функціонування української мови як державної, де відповідно до припису людина, яка хоче набути громадянство України, повинна підтвердити рівень володіння державною мовою відповідно до того, який визначить комісія. Комісія визначила такий рівень, і це є рівень в термінології закону, середній рівень першого ступеня. Можливо, більше зрозуміло буде, що це є еквівалент міжнародного іспиту на рівень B1. В інших класифікаціях його називають пороговий, рубіжний. Фактично, це є той рівень володіння будь-якою мовою, як іноземною, який дозволяє особі уже задовольняти свої комунікативні потреби самостійно і більш-менш незалежно. Людина може заявити про себе те, що вона хоче, хто вона, звідки, де, які в неї потреби, які вона має наміри. Вона може описати предмети, вона може описати ситуацію, і вона тим може скористатися у всіх видах мовленнєвої діяльності. Тобто вона і зрозуміє написаний текст, і сама може написати такий текст, і сама може прочитати і виголосити. Тому оцей рівень – це найбільш придатний для того, щоб особа вже почала жити і функціонувати як громадянин держави, яка послуговується мовою державною.
Пані Дануто, давайте більш на практичному такому варіанті уявімо, що ось є іноземець, який хоче отримати українське громадянство. Він приходить на іспит зі складання зі стандартів державної мови. Скажіть, будь ласка, що його там чекає, які етапи він буде проходити?
Ну, чекає його іспит, іспит комплексний, який триває 2 астрономічні години, який має 4 частини. Тобто є завдання, окремий блок на читання, де є завдання різного типу. Вони базуються на основі тексту, який треба прочитати, зрозуміти і виконати завдання до цього тексту. Є завдання на аудіювання, де претендент слухає текст і знову ж таки, відповідно на рівень розуміння того, що він почув, виконує певні завдання. Також є завдання на письмо, хоч наш іспит зараз відбувається з застосуванням комп'ютерної техніки, і претенденти складають в спеціально облаштованих іспитових аудиторіях, вони не пишуть від руки текст, вони набирають текст на комп'ютері, на клавіатурі. Але все одно там є два завдання комунікативні, де треба написати текст. І є четверта частина – говоріння. Знову ж таки, поки що нема, хоч ми так і планували, але поки що нема безпосереднього спілкування з екзаменатором, але на іспитовому майданчику наш претендент має можливість виконати усні завдання. Тобто він отримує на вибір певні теми, він готується і тоді записує своє мовлення на камеру, а вже файл з відеозаписом потрапляє на оцінювання до наших екзаменаторів. Так само потрапляють на оцінювання до екзаменаторів і файли з текстами, які він написав.
Пані Дануто, а чи часто зараз іноземці складають такі іспити на знання української мови?
Достатньо регулярно. У нас зараз функціонує три майданчики. Поки що вони, на жаль, тільки в столиці, в Києві, в наших уповноважених установах, де будь-хто, хто може, має намір підтвердити свій рівень володіння українською як іноземною, може зареєструватися і прийти скласти там іспит. Ну, поки що у нас вільні місця є. Звичайно, ми працюємо над тим, що якщо тільки буде зростати запит, ми будемо більше відкривати майданчиків. Трошки це пов'язано з тим, власне, що іспит триває 2 години, а іспит, який у нас складають претенденти на виконання службових обов'язків, триває тільки півгодини. Тому для іноземців треба виділяти окрему частину. Але ми над тим працюємо, і якщо тільки буде зростати кількість тих, хто охочий, хто охочих, то, відповідно, будемо збільшувати кількість місць.
Пані Дануто, хочу повернутися до нашого практичного прикладу особи, яка хоче отримати українське громадянство. А що буде, якщо станеться так, що ось перша спроба буде провальною? Ну, не вийде скласти в людини цей іспит. Все, складати руки, чи буде ще одна спроба?
Ні, звичайно, руки складати не потрібно. Спроб є кілька. За законом спроб є необмежена навіть кількість разів. Єдине, що не частіше, ніж один раз на 4 місяці. Тобто 4 місяці претендент має для того, щоб покращити свій рівень, підвищити, а тоді знову приходити, реєструватися і складати.
Так, ну і давайте ще раз окреслимо все-таки, де можна скласти цей іспит, тому що з розмови почула, що у столиці лише є, я так розумію, практичні такі пункти, чи ні? Поясніть.
Зареєструватися на іспит можна з будь-якої точки України через нашу електронну іспитову систему exam.mova.gov.ua. Заходить будь-який претендент і зареєструватися може. Єдине, що коли він реєструватиметься на іспит для набуття громадянства, то до вибору буде мати тільки три майданчики. Це три майданчики в наших уповноважених установах у Києві. Це Національний авіаційний університет, Університет будівництва і архітектури і Міжрегіональна академія управління. Але, якщо, кажу ще раз, буде зростати кількість охочих, комісія працює над тим, щоб відкрити такі майданчики. Ну, навіть не майданчики відкрити, вони у нас є у всіх регіонах. Але, власне, на цих майданчиках відкрити доступ для того, щоб там могли ще складати хоч одну, дві, три сесії на тиждень ще й іноземці.
Пані Дануто, а комісія якось пропонує іноземцям можливість пройти курси з вивчення української мови, щось отаке?
Ну, повинна вам сказати, що повноваження і обов'язки комісії зосереджені на тому, що ми повинні визначити рівень володіння мовою. Чи для виконання службових обов'язків, чи для набуття громадянства, чи просто, якщо іноземець хоче підтвердити свій рівень володіння українською як іноземною на рівні Б1, ми не маємо повноважень вчити. Вчитися іноземець може будь-де, будь з ким, будь-за якими програмами і будь-скільки часу, як йому захочеться. Питання в тому, що вимоги до іспиту, оці програмні вимоги, вони є розміщені у вільному доступі на сайті комісії, будь-хто може з ним ознайомитися, чи сам іноземець, якщо він вже володіє на достатньому рівні, чи той, до кого він звернувся, щоб йому допомогли і його навчили. І, відповідно, вчитися він може будь-де. А комісія – це тільки той діагностичний, вибачте за таке, центр, який визначить, чи рівень досягнуто, чи ні.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Дануто, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Данута Мазурик, членкиня Національної комісії зі стандартів державної мови. Ми продовжимо за декілька секунд.
Я народилась в місті Харків. У мене мама із українського села. І мова була, ну, то, що називається зараз суржик. Я вчилася у російській школі. У нас була українська мова була, але переважно ми всі розмовляли російською. Папа в мене росіянин із Белгорода. Коли я приїхала у Чернівці, мені дуже захотілося розмовляти.